Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам. God bless America, long live the King. Сьогодні поговоримо про те, як подбати про ваше взуття, як вичистити його, як підготувати його або до зберігання, або до використання, якщо ви не подбали про нього раніше. З великим подивом для себе я зрозумів, що багато людей цих речей просто не знають. О, в армії США вас вчать такому терміну і такій справі, як пі ем сі ес. Це абревіатура, яка означає Preventive Maintenance Checks and Services, тобто профілактична перевірка та обслуговування, профілактичні перевірки та обслуговування. І пі ем сі ес можна все, що завгодно, від умовної зброї, автомобілей, танків, я не знаю, всього, до, до форми, розумієте? І це важливо. Важливо розуміти, що воно зроблено і як за нею дбати. Бо дбати вона прослужить довше. Будете виглядати більш професійно, станете професіоналом в кінці кінців. Це важливо. Щоб змити з вашого зимового взуття, да, цю от землю бімбаса, тому що ви хочете виглядати чистенько і хочете зберігати ваше взуття чистим, нічого, в принципі, не потрібно, окрім щітки і пляшки води. Ну, хто знає, той знає. Ранкова роса. М-м, смак бамбаса. Отже, взуття брудне, взуття чисте. Це дуже просто. Зараз розберемося, як і що робити, щоб не було питань, щоб воно служило вам довше. Якщо ви хочете, ви дійсно можете використовувати після всіх цих процедур спеціальну хімію для того, щоб покращити, ну, якості замші. Але це таке. З вами Олександр Святов. І повірте, не можу, що я про це розповідаю, але ну, доводиться. Посилання на телеграм, інстаграм в описі. В описі також посилання на BuyMeACoffee, якщо захочете підтримати мене. Можете стати спонсором каналу, це теж дуже важливо. Дякую вам всім за те, що ви робите. Дякую кожному, хто на своєму місці. Дякую за підтримку та допомогу. Поїхали. Отже, перш ніж перейти до чистки взуття, нам треба його перевірити, переконатися, що воно взагалі справне, і що у нас тут немає якихось інородних речей. В першу чергу ми витягаємо наші устілки, дивимося, чи все з ними в порядку, інспектуємо, дивимося, все окей. Якщо треба, це теж чиститься, сушиться окремо. Далі ми проінспектували на наявність там додаткових непотрібних отворів, там пропалин, не знаю, порізів тощо. Все нормально. Далі дивимося, що у нас протектор забитий просто брудом. От, ми його спочатку вибиваємо і потім переходимо до чистки взуття. Все те саме робиться тут.
Зовнішній огляд, внутрішній огляд. Подивилися, витягнули, витряхнули сміття, подивилися на протектор, вибили його і починаємо чистити. Як ми чистимо взуття? Ми чистимо його з тих місць, де найменше бруду, до тих місць, де його найбільше. Тобто ми не починаємо звідси, ми починаємо десь ось з цієї частини. Це бляха здоровий глузд, але я інколи бачу, коли людина бере там відро, почала щось мазюкати, то це болотяка, і по ітогу ми бачимо, що все взуття просто, ну, ви розумієте. Тому, ще раз, вибиваємо і починаємо чистити зверху вниз і назовні. Взуття відбите, як ми вибиваємо оцю болотяку, да? Щоб не пошкодити ні протектор, нічого. Знаходимо якийсь твердий об'єкт і просто робимо щось на кшталт такого. Декілька разів, поки воно не вивалиться. Те саме тут. Бам, бам, бам. Повивалювалося. Отак от вже можна чистити, так ви вже, ну, не забрудните все навколо і використати менше води. Якщо є більше води, це круто. Якщо проточка, взагалі чудово. Зараз будемо чистити, ну, почнемо ось з цього красення. Що нам потрібно? Щітка, нам потрібно також трошки водички. Змочили і пішли. Поступово переходимо до цього язика. От. І спускаємося нижче. Так, на цьому поки закінчуємо. Брудну воду ми можемо вилити. Набираємо свіженько, трошки, знову ж таки, небагато. Поставили і продовжуємо. Знову ж таки, йдемо зверху вниз, для того, щоб все це вичистити. І в самому кінці ми вже будемо вимивати саму підошву. Рекомендую гарну увагу приділити ось цьому місцю, якщо там є бруд, тому що там він буває, що ну, накопичується. Плюс ось ці місця, це теж важливо. Після того, як ви це все почистили, переходимо до чистки протектора. Все те саме. Так, ось в такому вигляді ми вже, в принципі, можемо а, Поставити це все щастя сохнути на сонечку чи в затінку, неважливо. Єдине, що якщо вони сильно, ну, брудні всередині, то рекомендую обережно випрати, вимити устілку. Ось і все. Якщо у вас взуття мембранне, то теж є сенс купити собі спеціальний спрей. Я тут картинку зараз додамо, побачите, як він виглядає, і обробити його назовні або зсередини, в залежності від того, де у вас там гортекс або інша мембрана. Думаю, що ось цей чистити не треба, так само все розумієте. Чистимо зверху вниз і потім вичищаємо усе тут і чистимо протектор. Після цього взуття сохне і стає ось таким. Дуже просто, блін, ну, взагалі. Справа в тому, що подібне взуття, воно, ну, типу, самоочищається. За ним там якогось догляду не потрібно, не треба його там кремити, почищати, але хоча б інколи треба про нього дбати. Плюс, чому ми чистимо зараз наше зимове взуття, ось це, да, яке вже чисте, щоб їх поставити, закинути десь в баул на зберігання. Будь ласка, виконуйте ці прості поради, будь ласка, дбайте про своє спорядження, про своє взуття, і все буде добре. З вами був Олександр Святов. Усі посилання в описі. Дякую за те, що ви робите. Переможемо.